У Луцьк на роботу потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – двадцять вісім тисяч гривень. Обов'язком буде перевезення щебеню. Також кандидату на роботу необхідні посвідчення водія категорії С та Е. В обласний центр на роботу потрібен лікар-епідеміолог. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед обов'язків – здійснювати державний санітарно-епідеміологічний нагляд, брати участь у проведенні протиепідеміологічних заходів і в поширенні знань з профілактики інфекційних та паразитарних хвороб. Також потрібно буде планувати роботу, проводити аналіз її результатів та вести лікарську документацію. Також у Луцьк потрібен лікар-терапевт, заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед обов'язків – здійснення прийому пацієнтів відповідно до графіку, проводити загальне та клінічне обстеження, вести медичну документацію, забезпечувати необхідний рівень обстеження пацієнтів у відповідності до стандартів якості діагностично-лікувального процесу, а також призначення відповідного лікування. У Луцьку відкрита вакансія логіста, заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Завданнями будуть пошук автотранспорту та узгодження маршруту, комунікація з клієнтами та супровід транспорту. Стажування проходить протягом місяця за кошти підприємства. Досвід не обов'язковий, проте буде перевагою. Також у Луцьк на роботу потрібен менеджер оптової торгівлі з досвідом роботи більш ніж один рік. Заробітна плата – вісімнадцять тисяч гривень. Обов'язками буде організація продажу товарів, робота з базою клієнтів, супровід оформлених поставок та контроль за рухом коштів. Базові знання один Ес бухгалтерії будуть перевагою. Обласний центр на роботу шукають слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – виконання підключень та налагодження обладнання, калібровка роботоздатності обладнання, супровід робіт з виготовлення морозива. Також потрібно буде налагоджувати електронний супровід систем та комп'ютерних схем. У Луцьку відкрита вакансія теплотехніка, заробітна плата – двадцять тисяч гривень. Серед завдань – пошук варіантів поліпшення якості подачі тепла і його економія, складання планів роботи конкретного підприємства і здійснення контролю за їх реалізацією. Також потрібно буде складати прогнози, які стосуються обсягів виробництва теплової енергії, а також витрат, які потрібно зробити на ресурси паливного типу. За кожною з зазначених дій фахівець повинен здійснювати повний контроль.